Якась дорога тут. Дорога, знаєте, ця дорога принесе вам якісь зміни. Зміни принесе у ваше життя і якесь питання. Якесь питання було давно запущене, і все ніяк ви не могли його вирішити, так? Постійно стикалися з якимись перепонами, яких неможливо було пояснити. От ви не могли це питання вирішити, розумієте? І от цього тижня це питання буде вирішене через дорогу. Сіль не показано, чи це запланована дорога, чи ні, так? Або це трапиться через якісь обставини, так? Але тим не менш ця дорога буде однозначно, і ця дорога допоможе вам вирішити питання, яке вас довго мучило.